І ми продовжуємо заняття, яке почали сьогодні, а саме присвячене знаходженню первісної. Наголошую, що первісну саме знаходимо, а не обчислюємо, бо первісна – це функція. Якщо б звучало завдання обчислити, то у відповіді мало бути число. Тому правильно говорити знайти первісну. Ми розглянемо різні випадки, в яких інколи виникають проблеми для знаходження первісної. Отже, почнемо з використання правил для знаходження первісної. Нехай маємо деяку функцію. Можна писати y від x, можна писати f від x, це не принципово. Яка має вигляд суми. Х в квадраті додати 5х додати 7. Необхідно знайти для неї первісну. Для того, щоб знайти первісну для цієї функції, необхідно скористатись ось оцим правилом для первісної суми, ось оцим правилом для первісної добутку і функції ось в цьому випадку. Ну, а також табличними значеннями для знаходження первісної. Отже, маємо f від x від x в другому степені. Від x в другому степені необхідно подивитись ось сюди на цю комірку. Це замість n у нас двійка, а значить первісна буде мати ось такий вигляд. Тобто буде x в степені 2 додати 1. Можна писати 2 додати 1, можна одразу записати x в третьому степені, це ж не складно. І поділити відповідно на цей самий показник. Додати 5х. Скористаємось спочатку ось оцим правилом. П'ятірку переписуємо, а від х в 5 же за оцією формулою лише маємо на увазі, що х у нас тут в першому степені. Отже, буде тоді х в степені 1 додати 1, тобто в другому степені поділити на двійку, і ми взяли первісну від другого доданка. І первісна від константи, чи є в нас тут таблиці немає, але первісна від константи буде у нас 7х. Не забуваємо, що якщо в завданні стоїть умова знайти загальний вигляд первісної або знайти первісні, то нам необхідно ось тут додавати невизначену константу c. Це якесь довільне число. Якщо в умові буде стояти завдання знайти одну з первісних, то тоді можна і не писати це число, мається на увазі, воно дорівнюватиме нулю, або написати довільну константу. Тепер варто перевірити, чи можна виконати спрощення, бо ми все ж отримали функцію, і в деяких випадках навіть вимагається побудувати її графік. Ну, в даному випадку спрощення я не бачу дуже великих, можна тут лише п'ятірку сюди записати. Ми цього робити не будемо, розглянемо наступне завдання.
Давайте подивимось функцію, від якої необхідно знайти первісну, але вона має ось такий вигляд. Ну, нехай буде ось тут. Ось така функція. Ось така функція. Якщо на попередньому відео у нас тут стояв показник степені другий, і ми мали можливість перетворити рівняння функції, використавши формулу скороченого множення, то піднести до четвертої степені вже буде значно складніше, та й немає потреби. В даному випадку ми скористаємось ось цим правилом, яке говорить, що якщо в нас внутрішня функція, а в нас тут є внутрішня функція і зовнішня функція. Отже, якщо в нас внутрішня функція – це лінійна комбінація і має вигляд kx додати b, то можна знаходити первісну ось за цим правилом. Отже, первісна від х в четвертому степені мала бути х в степені 5 поділити на 5. А в даному випадку у нас аргумент не х, а ось 5х додати 10, ми його переписуємо. Але ж врахували, що тут уже буде 4 додати 1, тобто 5. Не забули поділити на це 5, ось оце 5. І не забули поділити на цю константу k, яка в нашому випадку це множник біля х, також 5. Отже, або ось отут пишемо поділити на 5, або ми розуміємо, що вона, ця п'ятірка, піде до знаменника. В 5 же не забули дописати це. В даному випадку доречно в знаменнику виконати множення, а в чисельнику будемо мати 5х додати 10 в п'ятому степені і додати це. Ось таким чином ми знайшли первісну для функції, у якої складений аргумент. Хочу одразу наголосити, що якщо в нас буде, скажімо, функція мати ось такий вигляд, це також складена функція, але тут внутрішня функція є в степені х додати х. Це не лінійна комбінація, і користуватися цією формулою ні в якому разі не можна. А що ж зробити, якщо в нас стоїть завдання знайти первісну даної функції? В даному випадку ми зможемо виконати це, попередньо перетворивши частину, яка стоїть праворуч, в запис у рівнянні функції. Отже, ми можемо розкрити дужки, скориставшись формулою скороченого множення, пам'ятаємо, а додати b в другому степені – це у нас а квадрат додати 2аб додати b квадрат.
Скориставшись саме цією формулою, ми виконуємо перетворення. У нас буде e в степені 2х, додати подвойний добуток 2х e в степені х і додати х в другому степені. От що я побачив зараз, що за рахунок оцього х ми не зможемо знайти первісну для цього добутку. Тому для того, щоб виконати це завдання, тут необхідно, ну, нехай четвірку написати. Лише в цьому випадку ми зможемо виконати, в іншому ми не зможемо знайти первісну. Та й не дивно. Справа в тому, що дуже для багатьох функцій первісну визначити неможливо. Отже, в даному випадку будемо мати тут додати 16, або я зараз піднесу, виконую множення, додати буде 8 є в степені х, додати 16. Ось в цьому вигляді від функції y від x ми можемо знайти первісну, вп'ять же користуючись правилами та таблицею. Отже, f від x буде мати вигляд, що у нас тут три доданки. Користуючись першим правилом, ми маємо розуміти, що необхідно взяти первісну від кожного доданка. І ось одразу є в степені 2х. А як же взяти від e в степені 2х? Справа в тому, що в нас є лише e в степені х, а от щоб взяти від e в степені 2х первісну, необхідно скористатись ось оцим правилом. І не страшно, що тут немає оцієї константи b. У нас нібито зараз записана f від kx. K у нас двійка в нашому випадку. А доданка b немає. Ну, немає, він і не потрібен. Значить, що ми будемо мати? Первісна від e в степені 2х так і буде. Звертаю увагу, ось вона. Але не забути поділити на множник біля невідомого, на двійку в даному випадку. Ні в якому разі не плутайте, це не ось оця комірка. Це показникова функція, це степенева. Наступний доданок 8 помножити на e в степені х. Додати. Це ось оце правило, яким треба скористатись. 8 переписуємо. Від e в степені х так і буде e в степені х. Від 16, це від c буде мати в нас 16х. Я не написав тут первісну від константи c. Ну, можливо, десь варто написати. Якщо буде c, то це буде у нас cx додати, ну, відповідно, якась інша константа там b. Отже, не забули додати сюди константу c. Дивимося, якщо можна виконати перетворення, виконуємо. Якщо не можна, це є остаточна відповідь. Ось вона первісна, це функція, яка має такий вигляд.
В деяких випадках ставиться завдання знайти оцю невизначену константу c, яка у нас виникає в записі в рівняння функції, що знаходиться праворуч. Давайте запишемо ось таке завдання. Знайти первісну для y дорівнює 5х додати 10, графік якої проходить через точку А з координатами 1, 2. Давайте знайдемо первісну для цієї функції. Точніше, спочатку ми знаємо загальний вигляд цієї первісної. 5х. Це ось спочатку. Ага, спочатку 5х додати 10. Це сума, значить, від кожного доданка беремо первісну. І одразу виникає питання від 5х як брати за ось оцим правилом. П'ятірка переписується, а від х це ось за оцим формулою за цією буде х в степені, тут одиничка стояла, значить буде х в другому поділити на двійку. Додати від 10 це константа, я дописав, це буде додати 10х і додати 5 же оцю довільну константу c. Ви скажете, а чого завжди це? Довільну букву можна писати, не обов'язково це. Ну так загально прийнято вже склалось. А от тепер нам необхідно визначити цю константу c на підставі того, що ми маємо рівняння функції. Ця функція має певний графік. І цей графік має проходити через ось цю точку. Ну, якщо, скажімо, спробувати намалювати, то графіком ось цього рівняння це буде ось така множина парабол, одна з яких обов'язково буде проходити через ось оцю точку. І саме для того, щоб визначити цю параболу, нам необхідно підставити координати цієї точки в рівняння функції. Відповідно, першу координату знаємо замість аргументу, друга – це значення функції. Отже, маємо замість f від x підставляємо двійку, маємо 2 дорівнює. Тут я буду усно обчислювати 1 в другому степені 1 помножити на 5 буде 5 других, або 2,5 можна записати. Додати 10 помножити на 1 – 10 і додати це. Звідси, як з лінійного рівняння, можна визначити константу c. Ну, давайте подивимось. 2 дорівнює 12,5 додати c. Звідси c буде дорівнювати двійка, треба відняти 12,5. І ми отримаємо від'ємне c мінус 10,5.
Отже, ось таке значення набуває константа. Але увага, нам вже необхідно було визначити первісну, не константу. Це означає, що в загальний вигляд первісної нам необхідно тепер підставити знайдене значення константи. Тобто, остаточно відповідь буде мати ось такий вигляд. 5х в квадраті поділити на 2, додати 10х. І в даному випадку додати це, але у нас константа це від'ємна, значить буде мінус 10,5. Давайте ще розглянемо завдання, в яких для того, щоб знайти первісну, необхідно подумати, яким чином подати частину, що знаходиться праворуч в записі рівняння функції. Ну, наприклад, цікавим є випадок, коли в нас є деякі корені. Y дорівнює корінь четвертого степеню із х в третьому степені. Ну, навіть давайте напишемо додати ще корінь з х. Яким чином знаходити первісну для даної функції? Справа в тому, що в нас немає взагалі в таблиці коренів, я їх не написав. А це означає, що ми можемо подати корені в вигляді степені. Давайте згадаємо формулу. Корінь степені m із а в степені n – це є а в степені n поділити на m. Ось таким чином можна подати корінь у вигляді степені. Це означає, що якщо ми зараз виконаємо перетворення в даному випадку, то нам буде потім можливість скористатись ось оцією таблицею. Отже, маємо х в степені 3 поділити на 4, додати х в степені 1 друга. А значить, первісна буде мати вигляд х в степені 3 четвертих, це наша 3 четвертих n, необхідно додати одиничку. Будемо мати х в степені 3 четвертих, додати одиничку. І поділити необхідно на ось оце число. Можна одразу виконати додавання, але краще спочатку переписати. І додати х в степені 1 друга. Аналогічно буде х в степені 1 друга додати 1, поділити на 1 друга, додати 1. Плюс це константа. Все, тепер можна виконати додавання, деякі спрощення. F від x дорівнює. Х в степені одиницю подаємо у вигляді дробу 4 четвертих, додати 3 четвертих, це буде 7 четвертих. Поділити, відповідно, і значення цієї суми також 7 четвертих, сюди буде 7, сюди 4. Додати х в степені, тут буде 2 других, в степені 3 других, поділити на трійка в знаменнику, двійка в чисельнику і додати це. До відповіді можна записати відповідь в вигляді, залишити в вигляді степеня, можна записати це в вигляді кореня. У вигляді кореня це буде мати Ось такий вигляд дорівнює. Повертаємось, наші умови був корінь, тому давайте запишемо 4 помножити на корінь четвертого степеню із х в сьомому, поділити на 7, додати 2 помножити на корінь квадратний з х в третьому, поділити на 3 і додати c. І навіть остаточно можна ще виконати винесення множника із-під знака кореня. Це вже буде остаточна відповідь. Х в сьомому х виноситься, залишається корінь четвертого степеню із х в третій, поділити на 7, додати 2, помножити на х, корінь з х поділити на 3 і додати c. Перевіряємо, чи можна виконати скорочення. Не можна, все завдання виконали. Давайте ще розглянемо приклад на перетворення. Ну, скажімо, функція має ось такий вигляд. 1 поділити на х в п'ятому степені, додати 1 поділити на х. Необхідно знайти загальний вигляд первісної. Для того, щоб знайти загальний вигляд первісної, доцільно ось оцей доданок, оцю функцію подати у вигляді степені з від'ємним показником. Я нагадаю, що а в степені мінус n дорівнює 1 поділити на а в степені n, відповідно для всіх а, які не дорівнюють нулю. А це означає, зазвичай ми частіше користувалися цією формулою, щоб позбутись від'ємного показника, але ось при знаходженні первісних, навпаки, нам часто буде тепер зручно в зворотньому напряму. Отже, можна записати, що y дорівнює x в степені мінус 5. А чи необхідно тут записати? Тут можна записати, що це x в мінус першому степені, але подивившись на таблицю, ми можемо знайти, що для 1 поділити на х у нас є табличне значення логарифм натуральний модуль х. Тому немає потреби в даному випадку писати, що це х в мінус першому, бо скористатися цією формулою для цього виразу ми не зможемо. Це означає, що переписуємо. А тепер f від x первісна буде дорівнювати, увага, х в степені мінус 5 додати 1. Це буде х в степені мінус 4. Можна одразу це виконувати додавання, бо це нескладні цілі числа. Відповідно, і поділити на мінус 4. Додати 1 поділити на х, первісна, логарифм натуральний модуль х. Відповідно, додати це. Тепер опять же скористаємося значенням степені з від'ємним показником. Мінус винесемо наперед. В чисельнику буде одиниця, 4, х в степені 4 додати ln модуль х. Додати це. Ось такий остаточний вигляд буде мати первісна, можна тут написати Ось така для ось цієї функції. Тобто поняття степені з цілим від'ємним показником часто буде у нас зустрічатися. Давайте ще розглянемо, ну, скажімо, функція y від x має вигляд 5 поділити на косинус квадрат 2х додати 1. Це табличне значення. В даному випадку необхідно знайти ось оцю функцію, первісна від неї тангенс х. Єдине, на що варто звернути на цю константу, вона ось у нас, і тому ми можемо подати ось таким чином. І також бачимо, що тут складний аргумент, а це означає, що необхідно не забути у відповіді, коли знайдемо первісну, поділити на множник біля невідомого, тобто на двійку. Беремо первісну f від x дорівнює 5, переписуємо. Первісна від виразу ось цього це тангенс. 2х додати 1, поділити все на двійку і додати це. Негарно, що знак дорівнює туди піднявся, а тому остаточна відповідь ось така. Ось таким чином ми можемо використовувати наші правила для знаходження первісної і таблицю, і для подальших обчислень. Ми в наступному занятті розглянемо ще цікавіші випадки, ми познайомимося, що ж таке невизначений інтеграл і як він пов'язаний з первісною. До зустрічі на наступному занятті. На все добре.